Доброго вечора. Ми, ми з України. Ти бачиш?
Знайомтесь, це Леонід Суходольський, співробітник Головного управління Д С Н С України у Луганській області. Йому тридцять шість років, уродженець міста Горлівка, що на Донеччині. Проживав в місті Донецьк та Одеса, а в двадцятому році розпочав свою службу в лавах Д С Н С України на Луганщині.
З початку війни він разом із своїми побратимами, евакуюючи, врятував з-під обстрілів сотні жителів Луганщини. Він бачив перелякані очі жінок і дітей, всіх тих, хто тікав від жахіття війни, та намагався допомогти кожному. Як тільки в куточках області відносно ставало тихо, він разом із своїми хлопцями намагалися доставити гуманітарні набори всім людям, які цього потребували, тому що Луганщина була вже на межі гуманітарної катастрофи.
Після того, як в місто Сєвєродонецьк увійшли окупаційні війська, Леонід зі своєю командою були передислоковані в місто Бахмут Донецької області, де сформувався оперативний штаб Головного управління Д С Н С України у Луганській області, який він і очолив. Спільно з військово-цивільною адміністрацією Леонід продовжив проводити евакуацію мирного населення з Луганщини та доставлення гуманітарної допомоги.
Люди, яких ми рятуємо, завжди в шоковому стані. Вони панікують, не розуміють, що їм робити. Словами це складно описати, але я нікому не бажаю побачити ці страждання на власні очі.
Розповідає Леонід. Вдома на нього чекають його сім'я та рідні люди, і це найважливіша винагорода. Леонід, як і всі рятувальники, заслуговують на подяку та визнання кожного з нас.